Привіт, друзі! Знаєте, я досить цинічна людина, і я давно живу на світі і побачив в своєму житті різного. Але навіть я не очікував те, про що я вам сьогодні розповім. І так, це має відношення до біженців, до мігрантів, але не до українців. І ця, ця історія зараз набирає нових обертів, ці розборки набирають нових обертів, там відкриваються нові факти. І все це відбувається де? Так, в старушці Англії, в розвиненій країні, в країні, в яку б я ну ніколи б не міг би подумати, що таке можливо. Тож, якщо ви хочете дізнатися, що ж там відбувається, будь ласка, дивіться це відео до кінця. І, будь ласка, не забудьте підтримати це відео вашими вподобайчиками, мій канал вашими підписочками і напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговоримо. Посилання на інформацію буде в описі до цього відео. Це стаття в бі бі сі, ви можете зайти і почитати. І я не буду все прям вам розповідати, все зачитувати, я зачитаю такі е, уривки, але це шокуюча інформація, повірте мені. Жертвами насильства у Ротеремі, Британія, стали тисяча чотириста дітей. Діти. І це не десятки, і навіть не сотні. тисяча чотириста дітей. У місті Ротерем на півночі Англії, згідно з оприлюдненим звітом, до тисячі чотирьохсот дітей піддавалися сексуальній експлуатації з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого по дві тисячі тринадцятий роки. Діти неодноразово зазнавали насильства, викрадення, перевезення в інші міста, побиття та залякування. Звіт, замовлений місцевою радою Ротерема, виявив, що раніше проводилося три розслідування, але їх результати були проігноровані. Голова міської ради Роджер Стоун пішов у відставку після публікації доповіді, визнаючи свою відповідальність за допущені помилки. Професор Алексіс Джей, автор звіту, зазначила, що керівництво місцевої ради допустило серйозні прорахунки, применшуючи масштаб злочинів, а поліція Південного Йоркширу не визнала справу важливою. Більшість гвалтівників були британцями пакистанського походження. Тож пакистанці влаштували кошмар для дітей, для місцевих жителів в Британії. І зараз пізніше ми дізнаємося з вами чому. Чому їм це вдавалося робити протягом більше десяти років. І, до речі, зараз в Англії розгортається цей скандал по-новому, тому що нібито один з високопосадовців, який зараз є дуже високопосадовцем, також покривав ці, ну, ці неймовірні всі ці діла. І його зараз також звинувачують, що він не прийняв а, якихось там рішучих кроків для того, щоб це припинити. Ну, давайте з вами почитаємо далі. Слідчі виявили, що дітей у Ротеремі погрожували вбити, обливали бензином та змушували спостерігати сцени групових гвалтувань. У дві тисячі десятому році п'ятеро чоловіків отримали тюремні е, терміни за зґвалтування дівчаток, але поліція часто ставилася до жертв з агидою. Да? Уявіть собі, пакистанці гвалтують білих дівчат, англічанок, е, християнок і що? І це Англія. Він зазначив, що поліція переглянула практику ведення справ і покарала винних, але це не залікує біль жертв. Жертви стверджують, що більшість злочинців були вихідцями з Азії. Деякі працівники ради і поліції, увага, чому же все це дозволяли їм робити? Приготувалися? Зараз у вас також буде шок. Деякі працівники ради і поліції боялися говорити про етнічну приналежність злочинців, щоб не здатися расистами. Були проігноровані, а соціальні працівники не отримали підтримки від начальства. Нормально? Тобто гвалтівникам, тобто бандитам дозволяли робити все, що вони хотіли робити, тільки тому, що <laughs> їх не признали расистами. Це кошмар. Це кошмар, це просто шок. Керуючий директор місцевої ради Ротерема Мартін Кімбер вибачився перед жертвами насильства і заявив, що повністю приймає висновки розслідування та його рекомендації. Він наголосив, що звіт справляє важке враження і що важливо, і що важливо зрозуміти, що було не так, щоб подібне не повторилося в майбутньому. Нічого собі, що було не так. тисяча чотириста дітей зґвалтовано, тисяча чотириста життів порушено, а їхні батьки, а їхні рідні, близькі, що не так? Ви що там, з дубу всі рухнули, англічані, я просто в шоці. Кімбер зазначив, що це також надсилає чіткий сигнал нинішнім підліткам та їхнім батькам про серйозне ставлення поліції до подібних скарг. Він визнав, що місцева рада та її партнери могли і мали зробити більше для захисту дітей від жахливих надруг. Франсис Кук, голова благодійної організації Ліга Ховарда за тюремну реформу, написала у Твіттері, що поліція мала бути причетною до такої масштабної сексуальної експлуатації дітей. Друзі, тепер ви розумієте, чому я сказав, що я, людина, яка багато чого бачила, не очікував таке прочитати. І да, цей скандал зараз набирає знову обертів в зв'язку там з новими обставинами, що там відкривається, що Е, виявляється, що деякі люди це знали, і деякі люди могли це зупинити, але вони боялися, вони боялися щось сказати, тому що боялися, що їх звинувачують в расизмі. І це, друзі, зараз е, ну, відкриває очі на те, чому в великої кількості країн і в Європі, і в Сполучених Штатах Америки, і в той же самій Канаді починають прикривати і починають закривати всі ці імміграційні моменти, да? Ну, тому що ну, це, ну, це просто катастрофа. І також це відкриває очі на те, чому зараз в великій кількості країн намагаються позбутися ліберальних урядів. Ліберали зі своїми завіхронами багато речей довели просто до абсурда. Ну це кому сказати, що гвалтівникам дозволяють гвалтувати дітей, тільки щоб їх не звинуватили в расизмі. Ну це якісь, якась катастрофа. Ну і да, вже починає Європа просинатися, вже Європа починає розуміти, що вона переоцінила свої можливості. Європа, ну так само як і та ж сама Канада, думала, що вона зможе переварити велику кількість мігрантів, велику кількість біженців, вона зможе адаптувати цих людей, вона зможе зробити з дикунів е, нормальних людей, зробити з цих людей цивілізованих людей, але вони переоцінили свої можливості. І зараз все більше і більше такі уряди, ліберальні уряди терплять крах, їх перезбирають. І, ну, що там казати, вже в переважній більшості країн будь-хто, хто приходить і каже, що я буду боротися з мігрантами, я буду боротися з біженцями, таких людей зараз зустрічають на ура, і такі люди отримують, ну, я сподіваюся, що і далі будуть отримувати владу. І я сподіваюся, що цивілізований світ нарешті все ж таки прокинеться, зрозуміє, що відбувається, і почне боротьбу, почне боротьбу, реальну боротьбу за цивілізацію, за свой, за своє життя і за ті принципи, за ті свободи, які є в цивілізованому світі. Друзі, я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Я сподіваюся, що ви вже підписались на мій канал. Будь ласка, поставте вподобайку цьому відео або поставте дізлайк, якщо вам не сподобалось те, що я вам розповів. Ну і напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно всього того, про що ми з вами сьогодні поговорили. Ну і напишіть мені, чи підтримуєте ви ці різні міграційні програми, ці дозволи великої кількості мігрантів, біженців потрапляти в розвинені країни. Мені буде цікаво це почитати. На цьому я з вами буду прощатись, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!